Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити англійський різдвяний кекс. Цей кекс можна готувати як на свято, як на Різдво, на інше свято і просто на будень. Це чудова солодка випічка, де присутня багато горіхів, багато е, сухофруктів, багато спецій. Це чудова запашна випічка. І так, для цього нам потрібно вершкове масло кімнатної температури сто грамів. Також потрібно пшеничне борошно, яке я вже просіяла і підготувала. Нам його потрібно двісті п'ятдесят грамів. Також два яйця кімнатної температури, цукор сто п'ятдесят грамів, вершки або сметана сто двадцять п'ять грамів. Також розпушувач дві чайні ложки без верха, один грам ванільки, дрібка солі. Ну і також потрібно сухофрукти, горішки. Ми беремо ті, які нам смакують, до яких ми звикли і які нам подобаються. Але в общій сложності їх повинно бути чотириста грамів. Я взяла цукати, горіх мигдаль, ізюм, горіх домашній волоський. Також взяла цедру лимона. Цедра лимона у мене свіжа, а цедра апельсина у мене висушена. Я напередодні підготувала, висушила. Можна взяти свіжу, можна взяти тільки одну якусь цедру, яку ми любимо. Також декілька капель рому я буду використовувати. Ну і спеції. Із спецій е, в общій сложності буде дві чайні ложки. Значить, я взяла мелену корицю, мелену гвоздичку, мелений мускатний горіх, мелений кардамон і мелений імбир. Ось всі ці спеції у мене ось тут. І починаємо готувати. І так, я беру більшу ємність, де я буду об'єднувати всі інгредієнти. Відправляю вершкове масло. Маргарином я не замінюю ніколи, тому що зовсім інший смак. На даному етапі тільки вершкове масло. І розмішую все це блендером до білого стану масла. Точніше, міксером, а не блендером. До білого стану масло розтерла, далі додаю цукор і продовжую збивати.
Далі на цьому етапі я відправляю ваніль, сіль, цедру і декілька капель рому. Коли всі ці спеції відправляти в масляну суміш, так краще розкривається їхній аромат. Далі відправляю по одному яйцю і продовжую збивати. Далі відправляю сметану і знову збиваю. На цьому етапі розпушувач відправляю до борошна, розмішую. І далі частинами відправляю борошно до нашої масляної суміші і вимішую наше тісто. Ось я все відправила борошно, вимісила тісто ось такої консистенції. Далі я відправляю наші всі спеції, горіхи, цукати. Ізюм я пропарувала кип'яточком, обсушила, напередодні робила це все. І зараз взяла столову ложку борошна і розмішала. Теж відправляю все сюди і гарненько розмішую. Вимішую все досить інтенсивно, щоб всі спеції рівномірно розподілилися на нашому тісті. Духовку я вже включила, розігрівається. Форму для випікання приготувала, застелила пергаментним папером і відправляю туди наше тісто. І ось так гарненько розрівняла. Відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій чудовий кекс уже спікся. Він у мене випікався сорок хвилин. Провіряю.
Все спечено, все чудово. Цей кекс найкраще розрізати в холодному вигляді, а ще краще другого дня. Тож дам можливість йому охолонути. І ось мій чудовий кекс охолонув. Запашний, коли випікався на кухні, був неймовірний аромат. Можна залишити і так, можна присипати цукровою пудрою, а можна зробити помадку і помазати. Я взяла ось дві столові ложки цукрової пудри. Додам трошки лимонного соку, який тільки що видавила з лимончика. Якщо нема лимонного соку, можна використати молоко або просто водичку. І тут головне додавати лимонний сок потрошечку, щоб не зробити досить рідким, бо це все стече, або досить густим, яке не прилипне до нашого кексу і буде обсипатися. Ось такої густоти. І далі можна, опять же таки, взяти в мішечок або просто ложкою і прикрасити наш кекс. Ось так. І далі можна ще викласти, прикрасити горішками і цукатами. Ось так. Звичайно, цей кекс можна випікати в меншій формі, тоді він буде набагато вищий. Я брала трохи великувату форму, тоді він у мене не досить високий вийшов. Але головне, що це смачно, це корисно, тому що там багато горіхів, багато сухофруктів. Ось так прикрасила цей чудовий запашний кекс. І зараз хочу відрізати шматочок. Ось так. Він хрусткий, коли я нарізала, зверху хрусткий, всередині ніжний, м'який, запашний, чудовий. Ось такий чудовий кекс.
Ще раз покажу ближче вам цю красоту, смакоту на кухні. Неймовірний аромат. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Готуйте, смакуйте. Всім рекомендую зробити цей чудовий святковий кекс. Всім приємного смаку, всім мирного неба, миру, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!